Я в черговий раз хочу подякувати всім тим, хто підтримує Збройні Сили України, всім працівникам міської ради. Щомісячно ми покладаємо кошти, донатимо для придбання вже зараз актуально технічних засобів ведення бойових дій. Тому щиро дякую за ваші внески. За їх внески ми можемо закуповувати, починаючи предмети туалету, гігієнічні якісь засоби, так само продукти харчування заготовляємо. Але зараз основна актуальна пріоритетність – це технічні засоби, оскільки придбання квадрокоптерів, які ми також і за бюджет міської ради придбаваємо, тепловізійні пристрої, пристрої нічного бачення, автомобільні, та навіть колеса, ті самі автомобільні, заміна шин, це надзвичайно важливо, тому що хлопці мають бути мобільні, мають вести розвідку, а просто так природніми очима це вести важко, без технічних засобів. Тому от чергову допомогу підготували для шістдесят четвертої бригади, де служать наші земляки, і також хлопці з інших регіонів. Попередньо ми вже передавали рації. Рації вони повинні бути спеціалізовані. Я звернувся до підприємців, вони надали нам, вони вартісні, але саме такі вартісні вони є і дієві. Також ми за донати придбали камери нічного бачення на транспортні засоби, також ми придбали і пристрої нічного бачення за донати. От зараз із бюджету міської ради ми придбали ноутбук, який також потрібен для ведення і виконання якихось бойових задач. В комплексі хлопці просили, в зверненні відзначали, що це потрібно. Зараз він до нас вже прийшов, кошти пройшли по казначейству. Я сьогодні Олександру передам, тому що він зараз вийде на нову пошту і відправить хлопцям в зону бойових дій саме цей пристрій, в додаток до того всього сказано, того, що ми вже передали. Тому ось, Олександр Васильович, будь ласка, цей пристрій новий, ви хлопцям тоді його передасте і подякуєте від нашої громади, від мене особисто, від депутатського корпусу, від всіх тих, хто донатить, від підприємців Жашківщини їм подяку за те, що вони захищають нашу Україну, нашу громаду, всі наші родини, наші сім'ї. Тому тільки найщиріша подяка і молимося, і щиро бажаємо, щоб вони повертались живими, неушкодженими, тому що вони нам тут потрібні і потрібні для України. Так що вітання їм передавайте.
Я дуже дякую, Андрій.
Так.
Я Передам це ж особисто братові, тому що це і для нього, для його підрозділу. І це дуже доречна річ, яка йому потрібна насправді для виконання бойових завдань. І, в принципі, вони не змогли б їх виконувати повноцінно без вашої допомоги. Дуже дякую вам ще раз.
Так. Ну і на майбутнє той лозунг «Разом до перемоги», він актуальний завжди. Без донатів, без розуміння жителів в тилу, без маленької навіть допомоги ми цю перемогу не наблизимо. Зараз працюємо над тим, щоб надати автомобілі, відшуковуємо кошти, так само готуємо і з міського бюджету, і за донати також допомагаємо, оскільки тут прильотів дуже багато, війна змінює свої плани, зараз багато шахедів прилітають, ось нещодавно на місто Умань прильоти були, тому зараз працюємо, щоб поновити склад мобільних груп, які будуть захищати саме від таких от нападів.
Висловлюємо подяку Цебровському Ігорю Андрійовичу та його волонтерській команді за надану допомогу по закупівлі необхідних нам приладів та обладнання. Ваша допомога – це неоцінимий внесок у нашу спільну справу. Успішне виконання бойових завдань було б неможливо без вашої участі. Надаючи допомогу, ви даруєте не просто допомогу, але й наближаєте нас до спільної мети. Бажаємо вам процвітання, нам всім якнайшвидшої перемоги, мирного неба і благополуччя. З повагою військовослужбовців взводу шістдесят четвертого батальйону. Слава Україні!
Героям слава!